Слава Богу, дорога церква. Христос народився. Слава Ісусу. Фух. Ось підходить до кінця, да, наш 2023 рік. Да, і ті, хто постарше, скажуть, що дні бігуть, да? Ті, хто трошки помоложе, скажуть, що вони йдуть. Да? Но на самом деле, як би воно не було, рік майже вже пройшов. Ще декілька діб, і ми в новому році. Да? І до цього міста нам допоміг Господь. Амінь. Слава Йому. Насправді цей рік був нелегкий, як і 2022. І та ми з Божою допомогою йдемо та зупинятися не збираємось. Я думаю, що в кожного є такий час, коли ми підводимо ці підсумки, да, свого життя, робимо якісь прогнози на будущее, да, і дивимося, що ми зробили за цей рік, що встигли, що не встигли, аналізуємо поразки, робимо висновки та плануємо наступний рік. Той рік, що був, да, він нам приніс дуже такі великі випробування, да, і ці випробування, вони тривають до сих пір. І ми це знаємо, що це є війна, да? І знаємо, що ми бачимо, що наш ворог – це дійсно губитель людських душ, та для нього нема нічого святого. Він веде війну, порушуючи всі договори, які є в цивільному світі, та ця війна, вона торкнулась кожного, да, українця. Но тем не менее, ну, хочеться сказати, що Бог нашу Україну, Він не прокляв. Да? Бог в цій війні показав насправді, хто є Росія, да, і хто є ми з вами. Всі прогнозували, що за 3 доби, да, України вже не буде, але Бог вступився, і ми не поступаємося ворогу майже 2 роки. Ми всі пам'ятаємо ті дні, да, кожен може впевнено сказати, що ми пам'ятаємо всі ті дні, коли тут у нас, да, не було місця, де можна було навіть покласти ще одного матраса, бо було все зайнято людьми. Пам'ятаємо ті молитви, да, коли ми молилися, і по нашим молитвам ті ракети, які летіли до нас, вони верталися туди, відкуди вони летіли. Пам'ятаємо, що Бог творив всі чудеса, і ми дякую Богу, що за роки війни ми не тільки Ми не тільки стали хуже, да? Ми не тільки впали духом, а ми зміцнились. Да? І можна сміло сказати, що за роки війни в нас навіть запрацювало декілька служінь, да, потужних. Це служіння соціальної програми, це допомога сиротам, вдовам. Добре пішло капеланське служіння, служіння ВПО. Дивно так, що за цей час війни в нас майже даже відкрилась церква, да? Був початок положений, і от в цей час, да, коли йде війна, ми не тільки там впали чи щось у нас не стало получатися, а у нас відкрилась нова церква, і це, ми знаємо, це на Книжківцях, це купол. Це все відбувалося та відбувається тому, що в нас є наш Господь. Слава Йому! Дорогі брати та сестри, такий зробив вступ. Для чого? Щоб ми розуміли з вами, що в нас все-таки війна є, да? І вона нікуди не ділась, і це те, що є, і з цим треба щось робити. Да? Давайте, в мене є приклад, давайте згадаємо приклад, да, з Писання, де народ Божий був теж в такій ситуації, де була війна, що вони робили і як їм допомагав Бог. Це буде Вихід, 17 розділ, з 8 по 16 вірші. «І прийшов Амалік і воював з ізраїльтянами в Рефіміді. Мойсей сказав Ісусові Навіну: «Вибери нам мужів і піди, і завдай поразки Амалику. Завтра я стану на вершину пагорба, і посох Божий буде в руці моїй». І вчинив Ісус, як сказав йому Мойсей, і пішов битися з Амаликом, а Мойсей та Аарон і Хур піднялися на вершину пагорба. І коли Мойсей підносив руки свої, перемагав Ізраїль, а коли опускав руки свої, долав Амалик. Та руки Мойсеєві важчали, і тоді взяли камінь і підклали його під нього, і він пересів на нього. Арон же і Хур підтримували його один з одного, а другий з другого боку. І були руки піднесені до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика і народ його вістрієм меча. І сказав Господь Мойсеєві: «Напиши це на пам'яті в книжку і навій Ісусові, що я назовсім зітру пам'ять амалікітян із піднебесної». І спорудив Мойсей жертвенника і назвав йому ім'я імення Єгова Нісі, Господь знамено моє. Тому що сказав він: «Рука на престолі Господа, війна у Господа супроти Амалика із роду в рід». Слава Богу! Ми бачимо, що в цій історії є два народи. Є народ Божий і є амалікітяни. Із історії Божого народу ми бачимо, що війська, вони складавались із двох складових. Да? Це були воїни Ісуса, і воїни Ісуса Навіна, і були священники. Та? Ми також бачимо, що <clears throat> Сама битва, вона напряму залежала від того, що робили священники. Давайте на це скажемо амінь. Коли Мойсей подимав руки, да, все фізичне происходило в движении таке, що Ісус Навін, він побеждав. Коли падали руки, да, коли опускалися руки, ми бачимо, що Ісус Навін тоді Амалик одолівав Ісуса Навіна. Що ми з цього можемо взяти? То, що наше життя, духовне наше життя, оно напрямую связано со всем фізичним. Давайте на це скажемо амінь. І то, що зараз происходит там, на Востоке, там, везде, де є наші воїни, знаєте, оно напряму зв'язано з нашими молитвами, з нашими молитвами, з нашим пониманием, що на самом деле происходит. Амінь. Брати і сестри, все, що існує в духовному світі, оно напрямую зв'язано з нашим матеріальним. Хочу сказати декілька слів по поводу того, з ким воював народ ізраїльський. Це був Амалик. Це був такий народ, який преслідував народ ізраїльський ще коли він виходив з Єгипту. Це були такі люди, які дійсно їх не інтересувало, по суті, ні багатство, їх не інтересувало добыча, їх не інтересували землі, їх інтересувало просто сам процес вбивства. Бо ім'я Амалик, воно має два кореня. Перший корінь Ам, що обозначає народ, а другий корінь лак обозначає лакать. І вкупі ці два слова, Амалик, оно переводится как народ, лижущий кровь, то есть лакающий кровь. То есть не просто народ, а народ не просто убивающий, но убивающий, терзая, наслаждаясь убийством. То есть, ну, такі от були люди. І в 16, в 14, там 16 віршах ми бачимо, що у Бога з Амаликом є особливе відношення. І він хоче стерти його з пам'яті та воює з ним, поки він існує. Амалик в Біблії отождествляється з гріхом у плоті, який не боїться Бога і сіє сумніви в вірі, цим наносячи поразку. Слава Богу! Знаючи, що біси вони не втомляються, не старіють та не сплять, то один з апостолів залишив нам таку пораду. Вона написана к Ефесянам в 6 розділі з 10 по 18 вірш. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніться у всезброю Божу, щоб ви могли стати супроти підступів дьявольських, тому що наша битва не супроти крові і плоті, але <clears throat> співправителей пітьми віку цього, супроти духів злоби піднебесної. Для цього прийміть цю зброю Божу, щоб ви могли Протистояти за злого дня і все перемігши вистояти. Отож станьте, перепоясавшись крижі ваші істиною і одягнувшись крицю праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир, а найбільше всього візьміть щит віри, котрим можете пригасити всі розпалені стріли лукавого. І шолом порятунку візьміть, і меч Духа, який є Слово Боже. І усілякою молитвою і благаннями моліться повсякчас Духом, і прагніть цього самого з певною постійністю і благаннями за всіх святих. Давайте на це скажемо амінь. Дорогі брати та сестри, ми знаємо, щоб отримати зброю фізичну, нам треба деякі речі, да, нам треба такі речі, як свідоцтво, да, що у тебе все добре з твоїм глуздом. Треба, щоб ти був повнолітній, так? Треба, ну, мати якісь навики, як з нею обращатися. Да? Но щоб мати, да, зброю духовну, нам для цього треба дві речі. Треба віра і треба бажання. Амінь. Віра і бажання. Я знаю, що в нашій церкві, що вообще наша церква, та вообще люба церква, це є одна із бойових єдиниць вообще в глазах Господа, который бачить церкву свою як ту єдиницю, яка постійно воює. Знаєте, хочеш ти чи не хочеш, знаєш ти чи не знаєш, но якщо ти являєшся членом церкви, то ти являєшся духовним воїном. Давайте на це скажемо амінь. І коли происходит, ну, і завжди происходит війна, завжди, кожен день, кожен час ми воюємо. І я хочу сказати, що ми з вами неодноразово були свідками того, як молитва робить чудеса не тільки тут в церкві, а також і за межами її. І кожна перемога, будь то зцілення або рішення якоїсь справи, чи щось інше, де прославляється наш Господь, воно веде нас до великої перемоги над злом, як у своєму житті, так і навколо. То мати зброю цього недостатньо, щоб бути переможцем. Да? Треба ще що постійно? Треба постійно ще тренуватись. Амінь. І на цей виклик в нас є теж місце списання, це Ісуса Навіна, перший розділ, восьмий вірш. Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться, і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконати все, що в ній написано. Тоді бо матимеш успіх у твоїх справах, і тоді буде тобі щастити. Ось така порада в нас є. Щоб мати успіх, треба добре знати всі фізичні та духовні дії, да, та закони. І це, можна сказати, теоретично, да?
складова. У нас є ще практична складова, і вона теж написана в Слові Божому, і це у нас 1 Солунянам, 5 розділ з 12 по 23 вірш. Прохаємо вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють і які над вами в Господі старшують, та на розум вас наводять. Шануйте їх у надмірі любові за їхню працю, живіть у мірі між собою. Благаємо вас, брати, карайте ледачих, малодушних підбадьоруйте, підтримуйте безсилих, супроти всіх будьте терплячі. <clears throat> Уважайте, щоб ніхто не віддав нікому злом за зло, а старайтесь робити добро один одному і для всіх. Завжди радійтесь, моліться без перерви, за все дякуйте, бо такова воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Духа не гасите, пророцтво не легковажте, усе перевіряйте, тримайте те, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства. Сам же Бог миру нехай освятить вас цілковито, і нехай уся ваша істота, дух і душа, і тіло буде збережена без плям на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Давайте на це скажемо амінь. Слухайте, ну вроді молодий, ну час так біжить просто. Добре. Я хочу зауважити ваше внимание на що? На те, що ми завжди сюди приходимо. Амінь. Завжди звідсіля лунає Слово Боже. І хочу, щоб ми звернули з вами увагу на це місце Писання і що ми з нього будемо мати. Як приходить, це буде Ісая, перший розділ, 12 вірш. Як приходите, щоб з'явитись перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, щоби ви топтали мої двори? Давайте ще раз прочитаю. Як приходите, щоб з'явитись перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Ми бачимо, що Бог звертається до свого народу і говорить, що ви з'явились в храм мій перед моїм обличчям. Але ось питання, хто вимагає від вас це робити? Тим самим Бог виключає себе, свою волю чи примус. Він питає, навіщо ви прийшли, з якою ціллю? Ми знаємо, що Бог, Він не змінився. Він говорить, ця будівля – це мій храм. І тут живу я, тут мешкає моя слава. І є у вас бажання чи нема, знаєте ви чи не знаєте, кожен раз, коли ви приходите сюди, ви являєтесь перед моє лицо. Я вас бачу. Та хто вимагає від вас, хто примушує вас сюди приходити?
І таких, де є декілька таких, как би, відповідей. Може, совість, знаєте, може, це твоя совість тебе сюди приводить. Така, що от я прийшов в неділю, відмітився, я є, ну, та й все. Може, це якийсь твій захід такий, що ти прийшов там для когось, там, може для батьків, там. Може, ти прийшов просто показати, що в тебе є, може, ти сюди прийшов вирішити які свої справи. Тобто от Бог питає, що тебе сюди привело? Подміркуй над этим. Є такі, знаєте, речі, які от такі, а є такі речі, де говориться в Луке, в 4 розділ, 16 вірші, там говорить так нам Біблія. І прибув він, Ісус, у Назарет, де був вихований, увійшов своїм зазвичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоби читати. Я хочу підмітити, що є то, що ти приходиш сюди із-за чого-то того, а є із-за того, що ти приходиш сюди почути Слово Боже. Амінь? Тобто є таке, що ти приходиш сюди за зазвичай, тобто, ну, російською по привичці, да? Завсегда. Тобто ти знаєш, що тобі сюди треба. І якщо ти сюди приходиш за цим бажанням, щоб бути слухачем Слова Божого, то я хочу тобі сказати таке, що вне зависимости від того, як ти сюди прийшов, послухати, рішити свої проблеми, для когось ти сюди прийшов, чи як, ти все одно являєшся слухачом Слова Божого. Що би ти не робив, якщо ти тут, то ти слухаєш Слово Боже. І ми далі дивимося, що Слово Боже, воно, коли лунає, воно не лунає просто так. Так, Євреям в першому, <clears throat> давайте, є ще в мене, да, 10 хвилин. Давайте отак от. Що значить вообще слово? Що ми знаємо про Слово Боже? Да? Слово Боже – це відкриття, которое нам відкриває Бога. Так? Це відкриття, дане Богом, которое показує, хто такий Бог. Слово Боже. І ми, коли читаємо к євреям в першому розділі з першого по другий стих, то ми бачимо, що багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а за останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина Свого. Тобто ми бачимо, що Слово Боже нам відкривається через Ісуса Христа, да, хто такий Бог. Слово Боже нам відкриває, хто такий Бог через Писання, да, і ми знаємо, що через пророків воно нам теж відкривається. І <clears throat> далі, якщо ми, ну, Бог відкрив нам себе через Слово, написане людьми, да, которых Він вибрав. І що ми знаємо про Слово Боже? Ми знаємо, що к євреям написано, що Слово Боже, воно живе і діяльне, да, і гостріше від усякого двосічного меча, воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів до костяного мозку.
І розрізняє почуття та думки серця. Слово живе і діяльне. Це не просто звук і якась інформація. Ми знаємо, що Слово Боже – це особистість. Амінь. Це лічність, це живий організм, і ознака цього організму – це дихання. Слово Боже живе, воно є дух, який дихає, де хоче, голос його чуємо, та не знаємо, звідки він приходить і куди уходить. Далі ми читаємо, що Слово Боже, воно діяльне, то воно робить працю, для чого і посилається. В 2 Тимофеєва 3, 16-17 написано: «Все Писання, воно натхненне Богом і корисне для навчання, корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховати у справедливості, виховувати у справедливості». Ось ті дії, для чого посилається Слово Боже. Те, що воно повинно робити з тими, хто слухає та читає, тобто навчає, докоряє та виховує у справедливості, наставляє в праведності російською. То і що я тобі хочу сказати? Коли ти сюди прийшов, неважно по каким обстоятельствам, лунає Слово Боже, і воно робить свою роботу. Його робота, Слова Божого, вона являється в чому? В тому, щоб навчити, докорити, направити і виховати у справедливості. Це воно робить. І далі ми бачимо, що Слово Боже, воно робить в двох напрямках. <clears throat> Рухається в двох напрямках. Коли ми його виконуємо і коли ми його не виконуємо. Коли ми його не виконуємо, <clears throat> то таке питання, якщо ти прийшов, слухаєш Слово Боже, воно хоче в тебе зробити роботу, а ти його не виконуєш, то навіщо ти взагалі сюди приходиш? Амінь? Ми зараз побачимо, що в тому напрямку, що в тому напрямку там є результат. Ми знаємо, що Слово послане не вертається просто так. Да? І це написано в Ісаї в 55 розділі, в 11 вірші. «Отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав». Ми знаємо, що Бог дав нам свободу вибору, і ми можемо обирати, якими нам бути, да? Як нам будувати, на піску чи на камені, бути нам благорозумним чи безрозсудним, слухаючи Слово Боже, виконувати його чи не виконувати. Це наше право. І в Матвія 7 розділі з 24 по 27 вірш нам Слово говорить: «Кожний, хто слухає ці слова мої і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який здобув свій дім на скелі, збудував свій дім на скелі.
Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлилися ріки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився. І руйна його була велика. Руйна його була велика. Я хочу, щоб ти, брат і сестра, зрозумів, що все, що говорить Господь, це дуже цінно для нас. Амінь. Дуже цінно. І коли ми не виконуємо, ми стаємо як оці люди, як оцей чоловік, який построїв свій дім на піску. І ми бачимо, що Слово говорить, що руйна його була велика. Руїна. Руїна була його велика. Вибачаю. Я зрозумів. Коли ми слухаємо Слово Боже та не виконуємо, ми можемо понести дуже велику поразку в нашому житті. А найбільша поразка, яка може бути, це вічність, де нема нашого Господа. Яків у першій главі з 22 вірша він говорить: «Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обмануючими. Бо хто лише слухає слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він. Хто ж пильно розглядає в досконалий закон свободи і у нього пробуває, не як слухач забудька, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм». Давайте на це скажемо амінь. Підводячи висновок на всього сього, я хочу, щоб ми звернули з вами увагу на такі речі, як не дивлячись ні на що, що ми з вами являємося, по-перше, ми з вами є воїнами Ісуса Христа. І наша війна, наша боротьба, дякую. Наша боротьба, вона дійсно не проти крові, да, і плоті, а проти темряві, проти духів злоби поднебесної. Це нам треба знати і мати це на увазі, бо наші молитви, наші прохання, наші ходатайства, вони мають прямий зв'язок со всім тим, що зараз робиться у нас в страні.
Друге, що нам треба завжди бути в формі, тобто нам треба завжди тренуватися, удосконалюватися в теорії та практиці. Тобто все, що нам говорить Слово, це треба все приміняти, знаєте, і такі зібрання, як молитовні, такі зібрання, як ходатайственні, тобто вони повинні бути актуальними в житті не тільки в нашій цепочці молитвенній, а в житті кожного. Давайте на це скажемо амінь. І третє таке, на що треба дуже звернути увагу, це наш підход до Божого Слова. Бо Слово Боже, воно живе і дійственно. І кожен раз, коли ми приходимо сюди, нам треба налаштуватись не просто бути слухачами, забудьками, а треба налаштуватись на те, що Слово, воно робить те, щоб ми це зробили. Амінь. То виконавцями Слова нам треба бути. І це майже саме важливе, знаєте, в нашому житті, на що треба звернути увагу і робити це. Давайте станемо і помолимось.